Усім привіт! Зараз ми покажемо вам такий невеликий екскурс по нашому місті Гандія. Покажемо, що в нас є і наскільки воно круте. Розпочнемо ми, звичайно, з центру нашого міста. Хто знає, по цій плитці він вже впізнає Гандію. В центрі міста є дуже цікава споруда, називається Каса де Маркеса, де проводиться дуже багато культурних заходів. Є такий невеличкий парк, який ви можете зараз спостерігати. Дуже класне місце. Ну і, звичайно, сказати про Гандію, незважаючи на те, що вона має дев'яносто тисяч населення, на сезон тут приїжджає мільйон людей, близько мільйону відпочиваючих. Тут ми бачимо зараз Ренфе, це наш вокзал, де ви будете приїжджати, скажімо, з інших місць. Дуже гарно зроблений. Поруч з вокзалом є турист-інфо на випадок того, що вам потрібна буде якась інформація, вам все підкажуть і розкажуть. Ось так виглядає архітектура нашого міста, площа Аютам'єнто, адміністрація нашого міста, де ви будете оформляти різні документи. І подивіться, яка гарна архітектура довкола цієї площі. Також ми маємо парк Сан-Пере, один із найголовніших парків в місті Гандія. Ми часто проводимо тут час та записуємо для вас також інформативні ролики, одне з наших улюблених місць. Ну, але, звичайно, візитною карткою міста Гандії є море, і зараз ви спостерігаєте порт нашого міста, дуже багато зелені, все чисто, що мені подобається. В нас один з найкращих пляжів, я не побоюсь цього слова, у всій Іспанії. Широкий, великий, а також дуже і дуже чистий. Ви мусите переконатись самі, приїхавши до нас просто на відпочинок, що це дійсно рай на землі. Тому ми, компанія Realtor три D, запрошуємо вас відвідати наше місто і переконатися в цьому самі.